Технічні резерви, страхові. Технічні резерви – це потенційний розмір зобов'язань страховика за договорами страхування, і кожен страховик повинен мати більше коштів, ніж розмір таких зобов'язань. Вони забезпечують стабільність виплат і гарантують надійність страхових компаній навіть у складні часи. Сума технічних резервів у секторі Non-Life – майже 25 мільярдів гривень. Сума технічних резервів у секторі Life – трохи більше ніж 12 мільярдів гривень. Варто зазначити, що зменшення розміру технічних, страхових резервів у 2024 році безпосередньо пов'язане з переходом страховиків на нову методику формування резервів. Запровадження нової методики формування технічних резервів є важливим етапом адаптації до сучасних фінансових вимог та міжнародних стандартів. Активи. Активи – це ресурси страховика, при управлінні якими страховик очікує отримати певний прибуток. Активи є запорукою стабільності та надійності страхових компаній, адже саме завдяки активам забезпечується виконання зобов'язань перед клієнтами. Для підтримки високого рівня платоспроможності страховики розміщують кошти у прийнятні активи, відповідно до вимог регулятора. Державні цінні папери, ОВДП – 33,6%. Банківські депозити – 32,9%. Інші 33,5%. Загальна сума прийнятних активів становить більше ніж 65 мільярдів гривень, зокрема. Non-life страховики – 64,4%. Life страховики – 35,6%. Значне зростання активів у 2024 році є позитивним сигналом для страхового ринку, адже воно свідчить про посилення фінансової стійкості компаній, є передумовою підвищення рівня довіри клієнтів. Окремо варто звернути увагу на показник прибутку. Що таке прибуток? Це сума, яку страховик заробив у процесі своєї діяльності, як страхової, так і інвестиційної. Попри складні обставини, зокрема війну, ринок залишається прибутковим. Хоча деякі страховики зазнають збитків, загалом результати 2024 року свідчать про стабільність. Так, за 2024 рік 56 страховиків є прибутковими, а загальний розмір прибутку склав більше ніж 4 мільярди гривень. Отже, ринок демонструє фінансову стійкість та здатність генерувати прибуток, а отже і весь страховий ринок є привабливим для інвестицій.